У Сумах попрощалися із загиблим солдатом Максимом Ушаковим. Труну з тілом військового привезли на відспівування у Свято-Воскресенський кафедральний собор. Віддати шану захиснику Максиму Ушакову прийшли рідні та знайомі. Він був військовим протягом 23 років, каже брат загиблого Сергій.
Он пошел служить сразу после армии. Он говорит, я себя не вижу на гражданке. Поэтому он сразу пошел по контракту, пограничником. Спустя какое-то время так получилось, что он пошел в танковое и стал командиром танка.
Провести в останню путь Максима Ушакова прийшли і його однокласники.
Ми підтримували зв'язок, він як приїжджав, ми зустрічались постійно десь на початку вересня, десь в середині вересня, не знаю, зізванювалися з ним, балакали, ну, все добре. Настрій був бойовий. Страшно, тяжко, але настрій був бойовий.
Я його дуже багато років вже дуже знаю, дуже і я просто в шокі, коли мені подзвонили і сказала, я не повірила. Ми з ним списувалися, він: перемога за нами, перемога за нами. Ми чекали його вдома з перемогою.
Попрощатися з загиблим майстер-сержантом прийшли бойові побратими.
Ми служили в одному підрозділі. Ну, відповідальний військовий, професійний військовий, командир танка. Відповідальна людина.
Скажіть, будь ласка, як він загинув?
В бою. Ворожий снаряд попав в танк.
Загинув Максим Ушаков 13 жовтня під час виконання бойового завдання в Донецькій області поблизу Лиману. Йому було 40 років.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Після відспівування труну з тілом Максима Ушакова відвезли на Баранівське кладовище. Там його поховали на Алеї Слави. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.